Любі мої друзі, а зараз я хочу вам показати моє найулюбленіше місце в університеті. Раді цього потрібно поступити в університет і мати їжу традиційну грецьку щодня. Зараз я вам покажу, що туди входить. Такий, я вам скажу, непоганий обід. А найголовніше, що він коштує нічого. А ще краще, коли за тебе влада платить, тому що це все оплачує грецька держава. Тому давайте подивимося, що сьогодні, як говорять, Бог нам послав.